Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня, ми продовжуємо посадку часника. На даному етапі ми висаджуємо одну зубку мереф'янського білого сорт. Висаджуємо вручну, тому що маленька фракція однозубки і, відповідно, в сажалку береться по дві-три зубка. Ну, я скажу, садив небагато, десь у нас тут вийде десь на п'ять соток орієнтовно. Значить, така однозубочка, це дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Хочу сказати про глибину посадки. Глибина посадки в нас десять сантиметрів. Рядки нарізав сажалкою, пізніше буде огляд. Ось сюди перед сошниками зробив такі долота. Дуже дієва штука, тому що в кого е, твердий чорнозем, груда, на півдні вже були відгуки, вигинає сошники. Тому дуже хороше, хороше допрацювання. Ну, потім вже зроблю якийсь огляд більш на сажалку. В даному відео хочу затронути таку тему, як глибина посадки. Е, значить, ну, зрозуміло, що чим більший зубок, тим більше нам треба глибину рядків робити. Відповідно, на зубок шість плюс головок ми робили окучниками під картоплю рядки, тут достатньо сажалки. Ось видно, що зубок повністю майже схований, плюс вверху ще нагорнемо ми ґрунт так. Е, ну, якщо до цифр, то має бути глибина десь залягання на десять сантиметрів в ідеалі. Бажано, щоб мінімум від верху зубчика у вас було сім сантиметрів, тому що ви загорнете, ще піде дощ, земля втрамбується, і якщо там буде менше п'яти сантиметрів ґрунту, може бути так, що ваш зубок буде вверху. Відповідно, буде перший приморозок без снігу і велика ймовірність вимерзання зубка. Значить, на це поле ми вносили суперфосфат і екоплант під горанку. Додатково зараз вношу в рядок Яромілу формула сім двадцять двадцять вісім, тому що були деякі відгуки від підписників, що екоплант або дуже довго, або не розчиняється. Правда, його вносили під томати, відповідно, його вносили весною, і до літа він може залишитися в землі. Ми вносимо на зиму, тому, я думаю, він у нас повністю е, розкладеться. Е, значить, Яроміл, ще хочеться сказати по добривах, як їх вносить. Ми їх вносимо або під горанку, е, саме нормально, або вже в рядок безпосередньо, но ніяк, тому що були деякі запитання від підписників, но ніяк ми не розкидуємо їх поверху після посадки, тому що нам потрібно внести добрива в залягання, на рівень залягання кореневої системи, відповідно, треба внести їх трохи глибше. Тому таке коротке відео, таку інформацію я хотів поділитися, думаю, вона була вам корисна. Підписуйтесь, хто не підписаний на цей канал.
І далі ми вже будемо продовжувати механізовану посадку, постараюсь щось показати. Ну, думаю, буде багатьом цікаво. Наразі до побачення, всім мирного неба і гарних врожаїв.